Любі діти, дорогі колеги, шановні батьки, непрості у нас із вами часи. Дозвольте щиро привітати вас усіх з Днем Знань. Як би там не було, але перше вересня все-таки настало. Як би ми цього не хотіли, але, на жаль, навчальний рік розпочинаємо в дистанційній форматі. Від імені адміністрації школи хочу висловити глибоку подяку та низький вчительський уклін нашим героям-захисникам, які боронять українську незалежність, волю та свободу від страшного агресора. Дякуючи саме їм, ми зможемо з вами запустити навчальний процес, як би там тяжко не було на душі. Але потрібно пам'ятати одне і щиро вірити, незабаром ці страшні дні залишаться в минулому. Український народ переможе, і ми всі дружно повернемося за шкільні парти. Весело святкуватимемо перемогу, будемо брати участь у різноманітних конкурсах, олімпіадах, спортивних змаганнях. Війна триває. Що ми можемо зробити, щоб вона якнайшвидше закінчилася? Звичайно, брати зброю у руки і йти на передову ніхто з нас не буде. Ми будемо продовжувати займатися волонтерством, що й робили донедавна. Нашу підтримку та допомогу відчуває і буде відчувати кожен український воїн на фронті. Любі учні, найважливіше, що ви можете зробити для нашої спільної перемоги, це навчатися, учитися, навчайтеся, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Так закликав своїх сучасників і нас, майбутнє покоління українців, сам Тарас Шевченко. Адже він добре знав, що знання і освіта – це велика сила і рушій прогресу. Давайте, як ніколи, візьмемося за науку так, щоб нам заздрили вороги і пишалися друзі. А в цьому вам, любі діти, допоможуть мої колеги, ваші наставники, вчителі. Любі колеги, бажаю вам терпіння, спокою, Креативності, творчості, міцного здоров'я і тільки творчих успіхів. Шановні батьки, я сьогодні ще раз попрошу у вас вашого розуміння, терпіння та активної співпраці. Я пишаюся, що в наших вихованців такі чудові батьки, які розуміють, підтримують і йдуть назустріч завжди. Заради нашої спільної перемоги допоможіть своїм дітям подолати чергову сходинку дистанційного навчання, бо тільки у тісному трикутнику вчитель, учень, батьки ми зможемо досягнути високих результатів. Любі першокласники, цей рік для вас особливий. Ви сьогодні офіційно будете називатися не просто дітьми, а школярами, нушівцями. Як керівник закладу, я бажаю вам яскравих та кольорових буднів, які ваша перша вчителька Світлана Олексіївна зробить незабутніми та неперевершеними. А ви станете гідною зміною наших чарівних дорослих випускників, які вчора так трепетно перегорнули останню сторінку безтурботного свого літа. А зараз вперед! Всім бажаю граніт науки дерзати, нехай поки дистанційно, аби дзвенів дзвінок усім спокійно. З Днем знань вітаю усіх щиро, бажаю перемоги, сили, миру.